Від газової магістралі. Підключився до магістралі через кранік і на редуктор газовий. Він тут і карбюратор, і редуктор може працювати від бензина і від газу. Так, що ми тут? Кранік на бензин закритий. Він нам поки не потрібен. В бакі пусто. <clears throat> Так. Ну все. Ну так, знімай далі. Так, на краник. Відкриваю краник. Нажимаю на кнопочку на одну секунду. Оп, хватить. Тепер включаю, включаю генератор і заводю. Показання двісті двадцять два вольта, п'ятдесят шістдесят один герц. Так. Ну, зараз принесу болгарку і підключу.